Настав час дізнаватися про головні події сьогоднішнього дня. В ефірі «Новини регіону», в студії Інна Федунків. Вітаю! І зараз короткий анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. В Івано-Франківську відзначили вісімдесят другі роковини Голодомору. У Косові голова райради та його заступник відмовилися від надбавок до зарплати. Україна і світ вшановують вісімдесят другі роковини Голодомору. З короваєм, калиною та колосками пшениці студенти Івано-Франківська вшанували жертв Голодомору. Молодь спільною ходою та молитвою віддала шану тим мільйонам, які невинно загинули під час репресій голодом. До ходи приєдналася і наша знімальна група.
Десятки студентів івано-франківських вишів разом із викладачами поминальною ходою вшанували пам'ять жертв Голодомору. З центру міста учасники заходу організованою колоною вирушили до меморіального скверу. У руках на рушнику студенти несли коровай, калину та колоски пшениці, як символ замордованого народу.
Ми вшановуємо пам'ять Голодомору, ці нелегкі часи тридцять другого — тридцять третього року. Вшановуємо український народ.
У меморіальному сквері студенти запалили лампадки, вшанували хвилиною мовчання замордованих, а священики відправили молебень.
Це було режим такий спеціально штучно створений, коли люди помирали. І тому наші студенти не приходять сюди на примус, вони приходять сюди самовільно і хочуть шанувати пам'ять усіх отих загибших тридцять других — тридцять третіх років.
Заходи по вшануванню жертв Голодомору в Івано-Франківську відбуваються впродовж тижня. Різні організації по-своєму віддають шану замордованим голодом українцям.
У Косові голова райради та його заступник відмовилися від надбавок. Таке рішення прийняли на другому пленарному засіданні першої сесії районної ради сьомого скликання. Того ж дня ухвалили низку необхідних для повноцінної роботи постанов. Також депутати розглянули кілька питань, які стосуються забезпечення соціальної сфери району. Мар'яна Мацьків розкаже докладніше.
В першу чергу депутати Косівської районної ради проголосували за утворення дев'яти постійних комісій та затвердили їхніх голів. Вже до наступного пленарного засідання кожен народний обранець має визначитись, у якій комісії працюватиме. Наразі повністю сформована і затверджена лише одна – постійна комісія з питань бюджету та фінансів.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до наступного питання порядку денного.
Також депутатами прийнято рішення про утворення президії районної ради. Туди ввійшли голова та його заступник, голови постійних депутатських комісій, а також голови семи депутатських фракцій.
Узгоджено кількість і назви комісії.
Крім того, сесія розглянула і проголосувала за рішення, що стосувались звільнення від оплати за утримання деяких категорій учнів у Косівській гімназії-інтернату, пришкільному інтернаті Яворівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів та Косівській школі мистецтв.
Проект рішення вам роздано на руках.
Погодили і внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в районі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Не оминули і тему надбавок для голови ради та його заступника. Представники юридичного відділу так і не змогли переконати присутніх депутатів та активістів, що надбавки – це цілком законна складова зарплати, яка є у всіх державних відомствах.
Тому хочу, щоб ви поступили по-людськи, чисто по-чоловічому. Віддайте надбавки, які були вам присвоєні за три хвилини вашого сидіння в кріслі, людям, які дійсно нуждаються. Є хлопці, є сім'ї, і люди заслуговують ці надбавки. Зрозумійте нас правильно. Хлопці мене підтримують.
У результаті і Павло Ванджурак, і Володимир Петричук відмовилися від своїх законних надбавок.
Таке рішення, тому що е, бачимо, що суспільство, в принципі, вимагає змін, і я думаю, що, що це не буде на, на якусь там велика фінансова втрата, тому що, наскільки я проінформований, то ця надбавка десь приблизно тисяча, тисяча з чимось, тисяча двісті чи скільки там гривень.
Окрім планового порядку денного, депутати також зачепили, на їхню думку, болючі для Косівщини теми – підготовку автошляхів до зими, ремонт доріг та незадовільну роботу місцевого РЕМу. Турбує обранців і те, що досі багато державних установ не мають керівників.
Враження позитивні, бо я був депутатом попереднього скликання. Є багато нових депутатів, активних, депутати, які вболівають за Косівський район, вболівають за питання, які роками не, не вирішуються в Косівському районі. Дуже приємно, що вони піднімають ці питання і мають намір працювати над вирішенням даних питань.
За роботою депутатів пильно слідкували представники громадського сектору та учасники антитерористичної операції. Своїми побажаннями до обранців звернувся і громадський активіст, уродженець Косівщини Роман Реведжук.
В цілому, якщо дивитися на сесію, я би сказав, що вона була успішною. І можна тільки побажати наснаги, успіху, адже керівництво районної ради на сьогоднішній день, відмовивши, відмовляючись, я би сказав, не зовсім під тиском, але під переконливими аргументами громади, Відмовилось від своїх надбавок, і це говорить про те, що є бажання змінюватись, є бажання перезавантажуватись. І я би хотів, щоб з таким напрямком перезавантаження районна рада працювала і надалі. І побажаю керівництву, всім депутатам плідної роботи, успіху.
Наостанок депутати проголосували за звернення до мешканців Косівщини. У ньому обранці обіцяють зробити все можливе, щоб не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану стосовно повної підзвітності влади громадянам.
Нашого порядку денного питання вичерпані. Ми переходимо до питання.
Рожнятівську районну раду очолив новий керівник. І хоча голосували двічі, та все ж з відривом переміг Василь Рибчак, кандидат від районної організації Радикальної партії. Як відбувалося голосування, далі у сюжеті.
За результатами виборів, які відбулися двадцять п'ятого жовтня, сюди увійшли тридцять шість депутатів від дев'яти політичних сил. Кожному з них голова територіальної виборчої комісії Володимир Дикун вручив депутатське посвідчення та висловив сподівання на конструктивну співпрацю. Відтак депутати перейшли до найважливішого питання, яке стояло на порядку денному сесії – це обрання голови Рожнятівської районної ради. На цю посаду було висунуто всього дві кандидатури – це Рибчак Василь Ярославович від районної організації Радикальної партії Олега Ляшка та Депутович Іван Ілліч, кандидат від районної організації політичної партії Українська народна партія. Виявилося, що в першому етапі голосування обох кандидатів на голову районної ради підтримали однакова кількість депутатів, тобто по вісімнадцять голосів отримав кожен. Тож довелося голосувати вдруге. І тільки в другому етапі з відривом у шість голосів переміг Василь Рибчак. Він подякував депутатам за довіру та пообіцяв спрямовувати всі свої зусилля на розвиток району.
Я маю на меті сконсолідувати всі політичні сили в нашому району, так як е, тут пройшли всі патріотичні е, сили, які приймали участь на Майдані Гідності, які підтримують нині європейський розвиток нашої України. І все треба робити для того, щоб як по можливості сконсолідувати якомога більше депутатів для плідної праці і для е, того, щоб вони допомагали мені як голові наводити порядок у районі. Це стосується щодо ремонту доріг, щодо залучення інвесторів, особливо інвесторів в, в, в сільському господарстві, тому що у нас дуже величезне, дуже багато земель пустує в Рожнятівському районі, і це гріх, великий гріх перед землею, вона має оброблятися, має приносити користь для громади і для людей, які є власниками цієї землі. Це також є величезні проблеми у нас по берегоукріпленнях.
Уже під голосуванням Василя Рибчака народні обранці прийняли кілька важливих рішень, а найголовніше – заступником голови райради було обрано свободівця Олега Понайду.
Вчилися гасити масштабну пожежу. У Коломиї провели тактико-спеціальне навчання. Згідно з легендою, на території вагонного депо горіли цистерни із пальним. Двоє людей було травмовано. За процесом стежили фахівці з Івано-Франківська. Як все відбувалося, дивіться далі.
На території складу Коломийського мотовагонного депо рятувальники провели планове тактико-спеціальне навчання. Під час такого заходу не тільки відпрацювали уміння та навички особового складу підрозділу, але й перевірили компетентність тих людей, які працюють на об'єкті.
Є першою ланкою під час реагування на пожежу чи надзвичайну ситуацію, і саме від їхніх дій залежить взагалі результат гасіння і оперативність гасіння даної пожежі. Тому насамперед мета наша сьогодні навчити персонал, як їм діяти в цих випадках, як надати першу долікарську допомогу і в подальшому вже залучення всіх сил, які наявні у нас безпосередньо в Коломийському гарнізоні.
Для цих навчань підготували спеціальні завдання. Внаслідок вибуху загорілися резервуари із пальним і є двоє потерпілих, яким потрібна негайна допомога. Головний інженер мотовагонного депо розповідає, що їхнє підприємство дійсно є об'єктом підвищеної небезпеки. Свою охорону мають, але паливний склад розташований віддалено від людей. На щастя, надзвичайних ситуацій такого масштабу тут не було, але схожі навчання дійсно потрібні.
На базі палива є протипожежний інструмент, є відра, великий водогасник дев'яностолітровий, є запас ємкості води, запас ємкості води, але щоб загасити таку велику пожежу, у нас немає, без спеціалізованої організації ми це не зможемо. У Коломиї тут рядом був пожежний поїзд, але в зв'язку з великими витратами пожежний поїзд ліквідували і залишилися пожежні поїзди тільки по Івано-Франківську і по Чернівцях. Так що, якщо необхідно, то ми будемо визивати пожежний поїзд з Івано-Франківська. Ну, а з Франківська поїзд їде порядка годину, це трохи займе часу.
Отримавши повідомлення про пожежу, на місце за лічені хвилини приїхали усі відповідні служби – міліція, газовики, електрики, медики.
Ми вийшли на виклик для надання невідкладної допомоги в зоні пораження.
Хворого евакуюють і надається перша допомога – знеболення і обробка ран.
Для гасіння пожежі такого масштабу власних сил не вистачить, розповідає фахівець з обласного центру. Підполковник Кочкодан пояснює, аби ліквідувати пожежу, потрібно дванадцять стволів.
Вони зараз реально подадуть чотири-п'ять, тому що сил не вистачає.
А щоб подати ще, щоб ви зрозуміли, піну наверх, нам треба мінімум три Г П, ну такі, такі баняки, грубо кажучи, розумієте? Подати наверх, це Г П С, спеціальні стволи, на гасіння е, безпосередньо дизпалива. Збираємо всі сили з усіх гарнізонів сюди і нарощуємо сили. Тобто це не робиться за десять хвилин, це не робиться за п'ятнадцять хвилин. Нарощуються сили, охолоджуються водою сусідні горячі резервуари, готуються, збираються всі сили, аж тоді подається піна атака. Щоб ви зрозуміли, що це не так все швидко відбувається.
За підсумками навчання, усі служби зі своїми обов'язками впорались.
Шість століть пам'яті днями жителі села Рахиня відзначили шістсот двадцятиріччя рідного села. Цього дня згадували величну історію виникнення населеного пункту. У будинку культури відбувся урочистий концерт. Завітала на нього і наша Наталія Гасуляк.
Історія пише, що колись тут жив багатий пан Рах. Саме від цього прізвища і походить назва села. Рахиня гордиться своєю історією, тому відзначення ювілейного шістсот двадцятиріччя не пройшло поза увагою його мешканців.
Розповідають старожили, що під час нападу монголо-татар у них був дзвін голосний. І під час одного з нападів дзвін був захоплений і вкинутий у криницю на території Рахинської колишньої школи, які по сьогоднішній день ще не можуть віднайти і витягнути. На території села є обеліск воїнам, загинувшим за волю України, символічна могила січових стрільців, хрест, присвячений пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
У будинку культури організували урочистий концерт за участю аматорських дитячих колективів, сольних виконавців, місцевих ансамблів та хору. Гостям свята подарували танцювальні та вокальні номери.
Багато жителів е, перебували та зараз перебувають в зоні АТО. Тому ми День села об'єднали з Днем Гідності та Свободи. Перша частина концерту була сумного патріотичного змісту, а друга – веселого позитивного настрою.
До уваги відвідувачів заходу було представлено виставку виробів народних майстринь.
Якщо ми не будемо проводити таких свят, не будемо вшановувати наших односельців, не будемо пам'ятати своєї історії, звичаїв та обрядів, то в нас не буде ніякого майбутнього. І наступні покоління не знатимуть ні свого походження, ні свого коріння.
Мешканці Рахині пишаються своїм селом та його історією. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.
Ані холод, ані сніг не зупинили студентів із прикарпатських вишів взяти участь у квесті і позмагатися за цінний приз. Танцювали, співали, показували пантоміми і ще багато цікавих завдань виконували учасники акції. Деталі розкаже наша Мар'яна Циганин.
Одинадцять станцій із завданнями стояли між восьми командами і скарбом. Для того, щоб його віднайти, потрібно було швидко і правильно виконувати завдання, які придумали для учасників молодіжні громадські організації нашої області. Участь у квесті взяли команди із Прикарпатського національного університету, коледжу електронних приладів, медичного коледжу, університету права імені короля Данила та з коледжу фізичного виховання.
Коли ми зібралися з громадською радою при управлінні молоді і спорту з питань молодіжної політики, за підтримки голови громадської ради ми вирішили зробити отакий конкурс-квест в рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене», де кожні, де студенти, члени, члени учнівських вузів зможуть прийти на станцію, ознайомитися з діяльністю громадської організації і тим самим пройти такий нелегкий квест і в кінці добігти до фінішу і отримати свій приз.
Проходити станції було весело і цікаво, але зовсім нелегко.
Зараз ми задаємо завдання студентам відгадувати наші фільми. На тобі. На, бери всі. На, ти ще один бери. На, на, та на, та ти в синьому рюкзаку. Приходять учасники, вони мають відгадати назву фільмів, потім троє або двоє дивляться, а двоє відга... а двоє відгадують. Ну, деякі команди дуже швидко справлялись. Одна команда сама перша за тринадцять секунд справилась, все розгадала і показала.
Пройшовши всі станції із завданнями, першою захований організаторами скарб знайшла команда «Байстрюки» із коледжу фізичного виховання.
Перш за все було весело, потім було дуже виражена команда. Дякую всій команді, ми реально байструки <laughs> прилетіли, перемогли, побігли далі, полетіли. Було мокро, важко, цілу дистанцію бігли, зараз дуже втомилися. Дякую організаторам, дякую всім тим людям, які були задіяні в квесті, які стояли на станціях, за їх позитив.
Усім учасникам, які не знайшли скарбу, вручили символічні подарунки – подяки та блокноти. Мар'яна Циганин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
Нове життя. Історії з заходу на схід. Письменниця Маргарита Сурженко презентувала в Івано-Франківську свою нову книгу. За словами авторки, це спроба зрозуміти людей, які опинилися по різні боки війни. Письменниця теж свого часу втекла із окупованого Луганська. Разом із сином та єдиною валізою в руках вони почали нове життя. А от чи змогли це зробити герої її книги, розповість Віталія Васильчук.
Заходьте, обережно, тут мій друг Гаврош. Ярош? Перелякалась Оля. Гаврош, засміявся Руслан.
Це частинка історії про Ольгу, яка підтримує сепаратистів, але життя склалося так, що вона закохалася у щирого українця із Києва. Найбільше вона боїться бандерівців, але заради кохання прикидається патріоткою. Це тільки один епізод однієї маленької історії. Насправді ж їх тисячі. Книга допомагає почути і зрозуміти переселенців, відображає протиріччя не тільки на рівні влади, але й душевні переживання кожного біженця.
Я намагалася повністю розкрити таку картину бачення переселенців, тобто по цей наш бік та тих людей, які підтримують Україну, і про тих людей, які за Росію, ось чого їх, що їх спонукає віддавати свій голос, так, і кричати на Майдані, і виходити туди з російськими прапорами. Якщо ти молодий, в тебе ще все життя попереду, ти можеш здійснити всі свої мрії, але коли тобі вже, в принципі, дописали.
Що саме спонукає таких людей підтримувати терористів, Маргарита намагалася зрозуміти це і сама.
Тут навіть намальовані такі овечки, так, бо як у Оруела їм спочатку одне казали, а потім інше, і вони лише повторювали це, так і в моїй книжці у них там часто дуже згадується телевізор, який вони дивляться, тому що, в принципі, більше їм не було що робити в Луганську.
Вона народилася у Луганську улітку дві тисячі чотирнадцятого, покинула рідний дім із однією валізою в руках. Відтоді жила в Кривому Розі, Луцьку, Києві та на Волині. В Івано-Франківську Маргарита не вперше. Вона переможниця проекту «Станіславський феномен».
Ми жили тут цілий місяць і знайомилися з містом, от, тому я сьогодні приїхала і зрозуміла, що я відчуваю тут себе як вдома.
Маргарита Сурженко переконана, навіть попри війну треба знаходити у собі внутрішню силу і просто жити далі. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.
Наразі це все, проте інформаційна картина дня була б неповною без повідомлень з різних регіонів України. Тож одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтеся з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався, в ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Вже до кінця року світ дізнається, хто збив малазійський Боїнг над Донбасом. Принаймні у цьому запевняє президент Порошенко. Сьогодні глава держави відвідує Нідерланди, там зустрівся з прем'єр-міністром країни Марком Рютте. Говорили про інтеграцію України до європейської спільноти та продовження санкцій проти Росії. Утім, головною темою стала трагедія, яка об'єднала дві держави. Політики домовилися будь-що покарати винних у смерті майже трьохсот людей, які були на борту рейсу ем ейч сімнадцять.
Investigation. I
Я сподіваюся, що всередині грудня або принаймні до кінця року у нас буде інформація з доказами, хто відповідальний за цю терористичну атаку і жахливу трагедію. У Хмельницькому правоохоронці вже затримали стрілка, який напередодні відкрив вогонь у місцевому продуктовому магазині. Злочинець переховувався у лісі на околиці міста. Там його і взяли. Нападником виявився сорокадев'ятирічний місцевий житель Олександр Рачков. Чоловік вже має судимість. Нагадаю, під кулі потрапили покупець і продавчиня, а потім, тікаючи від поліції, стрілок поцілив ще й у перехожого. Із вогнепальними пораненнями потерпілих доправили до лікарні. Їхній стан задовільний.
Чоловіка затримали в момент, як він вийшов із лісу, де він переховувався упродовж останньої ночі. Як він пояснив свій вчинок, його напередо... ну, за кілька хвилин перед тим, як він розстріляв продавчиню і її чоловіка в магазині, його перед магазином на автостоянці образили, вдарили по обличчю.
Говорили, меня толкнули, я говорю, то осторожнее, малолетки. Они, кто малолетка? И сразу мне ударили. Я уже очнулся, их уже не было. Я пошел, тоже взял вот это. Зачем я ее взял, не знаю, не могу объяснить. Главное, чтобы люди выжили.
Активісти самооборони і правого сектора сьогодні мало не взяли в облогу апеляційний суд столиці. Там саме розглядали апеляцію комбата двадцять восьмої механізованої бригади Збройних сил Володимира Пушкаря. І сьогодні його залишили під домашнім арештом. Пушкаря звинувачують в отриманні більше мільйона гривень хабара. І начебто ці гроші йому заплатили бойовики, аби комбат пропустив у зону АТО десять фур з контрабандою. Побратими ж Пушкаря переконують, що його підставили люди, які контролюють контрабандні потоки на Сході. Кілька годин троє студентів технікуму провели ось у цій квартирі. двадцятиоднорічний Андрій Хом'як заманив їх у квартиру і закрив. Колишній зек, погрожуючи ножем, вимагав до кінця вечора роздобути дві тисячі гривень.
Вони передзвонили, для себе не мали жодних коштів, таких коштів не мали значних, як для них. І передзвонили в гуртожиток, попросили своїх товаришів, щоб вони зібрали дві тисячі триста гривень, оскільки підозрюваний вимагає ті гроші за їх звільнення.
Студенти ж прихопили гроші та зателефонували до поліції. Затримали вимагача вже після передачі викупу. Тоді і з'ясувалося, зловмисник тероризує студентів технікуму вже не вперше. Молодик впродовж місяця приходив на територію гуртожитку і підловлював першокурсників, а одного разу навіть насмілився залізти у приміщення.
Проник через вікно і ходив по кімнатах.
Розумієте, то в нічний час було, це десь було в районі дванадцятої чи першої ночі. Ну, вахтер сидить там один, у нас швейцар фактично його посада. Аж потім, коли діти підняли шум, що відбувається, аж тоді викликали міліцію.
Та грабіжника не заарештували, адже жоден студент не погодився написати заяву. І навіть після цього молодик не кинув свого промислу. Вимагав невеликі суми п'ятдесят-сто гривень. Інколи відсилав гінця у гуртожиток, і той збирав данину.
Ну тут я перед входом я нічого не бачу. Тут неможливо бути, що він тут вимагав. Може, десь там, як виходив з техніку, може, де на дорогу перестрівали, то не то.
У поліції переконують, якби хлопці не терпіли, а поскаржилися, вимагача заарештували б швидше, але тут навіть зараз воліють покривати зловмисника.
Ну, ніхто ніколи не вимагав вас там ні п'ять, ні десять, ні п'ятдесят гривень.
Ні. Не,
Чи боїтеся сказати?
Та ні, дійсно.
А чого очі відводите?
<laughs> Та бо той просто.
Ну так йдеш, п'ять гривень є, нема, пішов далі.
А також, щоб сильно наполягали, щоб нас не напрягали, то...
Мовчать і ті хлопці, яких викрали, бояться, адже на волі ще спільники двадцятиоднорічного вимагача. Останній зараз перебуває у самбірському ізоляторі, чекає на суд, але у поліції кажуть, вийде на волю молодий чоловік не скоро.
Зараз офіційно ми довели, слідчі довели дванадцять таких фактів вимагання і один факт викрадення, коли от той, що я останній розказав, йому грозить до семи років позбавлення волі.
Правоохоронці кажуть, у Самборі такі вимагачі орудують вперше за кілька десятиліть. Востаннє схожим чином молодики заробляли ще в дев'яностих. В Україні відкрили кримінальне провадження проти китайського судна, яке прокладає кабель у Керченській протоці. З його допомогою хочуть пустити російську електрику до окупованого Криму. Генпрокуратура в рамках міжнародного співробітництва готує підозри до власників та працівників судна. Раніше Ф С Б порушила кримінальну справу проти тих, хто причетний до підриву електроопор на Херсонщині. А Україна та Туреччина вирішили зміцнити співпрацю. Спершу разом займуться підвищенням безпеки в Чорному морі. Також спільно розвиватимуть оборонні проекти. Про це заявив представник Укроборонпрому Денис Гурак. За його словами, до цього проекту також планують залучити інвесторів з-за кордону. Раніше Україна та Туреччина домовилися співпрацювати в космічній, авіаційній та бронетанкових галузях.
Півтора кілометри від селища і ще кілометр в поле. Ще в суботу тут було гаряче, тепер тут купа техніки. Її видно здалеку у прикордонній Чаплинці. Ремонт.
Енергетики готують місце для нової опори замість трьох підірваних. Активісти блокади Криму кажуть, пильнують, щоб фахівці обленерго не наставили зайвого.
Да, мы пустили. Есть штаб, который координируется с Киевом, и есть переговорные группы. В общем, они договорились, и как бы одну линию мы разрешили сделать.
Відновлюють опору, яка давала електрику на кримський титан. На роботи у фахівців лише сімдесят дві години. Лінію відремонтують, але не підключатимуть. Такі вимоги учасників блокади Криму. Навіщо ставити опору, яку не підключають? Таємниця. Енергетики на місці коментарів не дають. Мовчить і керівництво в Херсоні. Хоча до угоди тут говорили, приміром, про збитки.
Збитки на даний час ще не підраховані, але робота в цьому напрямку ведеться. Ми будемо звертатися до правоохоронних органів з заявами, але десь приблизно це мільйон гривень.
Енергетична блокада Криму ніяк не позначилась на прикордонній Чаплинці. Перебоїв зі світлом не було, розповідають у придорожньому кафе. Пан Анатолій – власник кав'ярні, яка розташована неподалік від місця, де підірвали опори.
Когда побыли? Три дня назад не, не почувствовали ни одного дня. Мы подсоединены десятки здесь, ни, ни разу не отключали. Ну, мнения разные. Я лично, допустим, мое мнение, э, на сегодняшний день можно это решать цивилизованным путем.
Про події у розвитку докладно читайте на нашому сайті. Слухайте у регулярних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, не забувайте стежити за репортажами наших кореспондентів у новинах регіону на телеканалі РАІ. До наступної зустрічі в ефірі.